Вітаю, це програма «Вертикаль влади» на телеканалі «Ера». Сьогодні ми будемо говорити про вступну кампанію і прокурорську спецоперацію у Центрі оцінювання якості освіти. У нас у гостях Лілія Гриневич, голова Комітету Верховної Ради України з питань освіти і науки. Вітаю вас.
Вітаю вас.
І Ольга Стрелюк, координатор освітніх програм громадської мережі «Опора», експерт з освітніх питань. Вітаю вас.
Доброго дня.
Також з нами працює ведуча Світлана Чередник. І в мене буде до вас таке перше запитання. Ну, передісторія така, що двадцять першого липня генеральний прокурор, по суті, звинуватив чиновників Міністерства освіти, які мають відношення до Центру оцінювання якості освіти, у тому, що вони нібито підробляють результати З Н О. Чотирьох високопосадовців викликали на допити, голову центру відсторонили від роботи на сьогоднішній день. І в мене до вас буде таке, ну, прокоментуйте, будь ласка, цю ситуацію і почнемо з вас, пані Лілія.
На мою думку, це була така передчасна заява Генеральної прокуратури, тому що така заява про якісь важкі злочини, про злочинне угрупування, це цитати з цих, з цієї заяви, звичайно, вона збурила дуже велику кількість людей, тим більше під час вступної кампанії. Така заява дискредитує зовнішнє незалежне оцінювання, але з одного боку виник цей скандал через заяву, з іншого боку вже пройшло декілька днів, але ми не маємо жодних доказів про такі зловживання, окрім інформації про десяток змінених результатів у базі даних зовнішнього незалежного оцінювання. Що для мене і для багатьох людей, які
Ну, якщо вже було змінено, то це вже гарненький такий дзвіночок, знаєте, що щось відбувається не те.
успішних реформ, які довіряли люди, це в першу чергу в справедливих результатах цього розслідування. Ми повинні отримати результати, і якщо там були хоча б найменші зловживання, то для нас дуже важливо, щоб вони були виявлені і в системі зовнішнього незалежного оцінювання були поставлені запобіжники, щоб таких зловживань більше не могло бути.
Що ви про це думаєте?
Так, мені здається, що тут є два аспекти. Якщо ми живемо в правовій країні, так, і якщо є порушення в якійсь сфері, вочевидь, вони мають розслідуватися і, вочевидь, про це треба говорити. Але е, тут ті ситуації, яка виникла, так, і навіть з тими меседжами, з якими вийшов генеральний прокурор е, на свою прес-конференцію, так, перше, що в мене склалося враження, що арештовують міністра і перших його заступників. Тобто навіть неправильно були сформульовані основні винуватці, по-перше, так, потім навіть інші аргументи, які застосовувалися до психометричної заміни абітурієн... результатів абітурієнтів одним на іншим, тим людям, які взагалі спеціалізуються в освітніх вимірюваннях, так, і хоч трохи знають, що таке зовнішнє незалежне оцінювання, ці аргументи видаються абсурдними. Тобто питання в мене в першу чергу до компетентності тих органів, які проводять зараз перевірку, так, і чи вони справді розуміють, в якій сфері вони працюють. Ну, але зрештою, якщо е, будуть виявлені і справді будуть факти, що були ті чи інші зловживання, вочевидь, треба сказати, хто за них відповідальний. Бо в перші дні е, найбільше, найбільше звинувачення були в адресу якраз директора Українського центру оцінювання якості освіти. І мені здається, що все українське суспільство і, певно, і прихильники його, і не зовсім висловили якраз свою підтримку Ігору Леонідовичу, тому що розуміють, яка він принципова людина. Але знову ж таки, ще раз повторюю, мені хочеться вірити, що ми живемо в правовій державі, так, і якщо є порушення, то мають люди бути покарані. Але разом з тим, якщо Генеральна прокуратура зробила голослівну заяву, так, і якщо вона просто хотіла відвернути увагу і використала систему ЗНО, то це є дуже погано, тому що, як сказала Ліля Михайлівна, це одна з найкращих реформ за часів незалежності України. І просто вийти на прес-конференцію і дискредитувати її, вочевидь, має бути покарання.
Буквально за кілька днів до, до цієї прес-конференції Ігор Лікарчук заявляв про те, що на нього чиниться тиск стосовно того, ну, приходять, скажімо так, високопосадові батьки, які вимагають накинути кілька балів їхнім дітям. Як ви думаєте, чи має отака ситуація якесь відношення до всього того, що зараз відбувається довкола центру? І як взагалі це можна прокоментувати?
Ну, і я переконана, що завжди знайдуться люди, які хочуть вирішувати свої питання в старий спосіб. І їх більше задовольняла система, коли можна було потелефонувати, коли можна було дати хабаря, ніж заставити вчитися свою дитину.
Угу.
І які вирішили, що можуть якимось чином ти своїм тиском не потрапляти.
Навіть не так тиском, мабуть, як коштам, маючи велику суму грошей.
І я в цьому сенсі довіряю Ігору Леонідовичу і теж стою на позиції, що він не міг в жодному разі повестись на якісь такі сумнівні пропозиції, і його, він завжди був дуже принциповим. І я хочу вам сказати, що ця принциповість з приводу неможливості фальсифікації результатів зовнішнього незалежного оцінювання – це основа прозорого і чесного З Н О. Тому що завжди в системі будуть ті люди, які її очолюють і які, яким треба довіряти, які мають доступ до даних. І хоча система має достатньо багато запобіжників від втручання в ці дані, все ж таки мушу Також підкреслити, що ми замало інвестуємо в наше зовнішнє незалежне оцінювання і в його оновлення. Наприклад, система безпеки, яка охороняє нашу базу даних, вже дуже давно не була оновлена. А ви прекрасно розумієте, що сфера програмного забезпечення, баз даних, вони розвиваються. І ця вся ситуація навколо зовнішнього незалежного оцінювання нас повинна би підвести зараз до того, яким чином знову по-сучасному захистити цю систему від недобросовісних людей, які хочуть в той чи інший спосіб обійти цю систему.
Ну, якщо такі втручання, я розумію, можливі все-таки, то чи є вони, можуть бути вони системними? Ну, наприклад. Тому що якщо це там якісь разові випадки, ну, все буває, да, навіть в найдемократичніших і найцивілізованіших країнах. Що у нас? Як...
Поки що Генпрокуратура говорить про виправлення якогось десятка результатів, тобто
Ну, якогось десятка, це вже досить багато.
що зовнішнє незалежне оцінювання організовано так, що коли ви розробляєте певний підхід, певну формулу, вона однаково працює для всіх абсолютно абітурієнтів. Що теоретично, гіпотетично і ще не доведено могли зробити, то люди, які безпосередньо обслуговують базу даних, втрутитися в конкретний результат і його змінити. Але я хочу вам ще раз підкреслити, ми не отримали доказів про це. Бо що для мене є доказом? Є оригінал роботи, який ми можемо взяти і порахувати, скільки саме тестових балів заслужила ця робота, і перевести цю оцінку в оцінку рейтингову. А тоді подивитися, що саме стоїть біля прізвища чи біля номеру ідентифікаційного цієї дитини у базі даних. Якщо ці результати не будуть співпадати, тоді лише можна говорити про якісь зловживання. Поки що ми не отримали таких доказів.
Що ви, як ви можете сказати стосовно того, чи можна втрутитися і наскільки це серйозна проблема на сьогоднішній день? Я маю на увазі базу даних.
Ну, вочевидь, я не працюю в Українському центрі оцінювання якості освіти. І мені так важко про це говорити, але з того, що я, наприклад, знаю, що навіть сам Ігор Леонідович без свого першого заступника не може ввійти в, до бази даних.
Ну, але ж ви моніторите ситуацію.
Тобто обов'язково має бути присутні дві особи, які вводять, ну, щось подібне до своїх паролей чи ключів, щоб увійти в цю систему. Тобто це не так, що хтось собі вирішив і вона так зроблена. З іншого боку, ми допускаємо, навіть знову ж таки повертаюся до компетентності Генеральної прокуратури і до, ну, до того, хто там працює. Ми розуміємо, що є, наприклад, додатко, не додаткова, а апеляція на результати зовнішнього незалежного оцінювання.
І коли абітурієнт, коли абітурієнту задовільняють апеляцію, змінюються так само результати зовнішнього незалежного оцінювання. Можливо, органи не, не зрозуміли, що це цілком законно змінювати результат, або він може бути на два бали звищений, або так само занижений. Ну, тобто ми ж справді, як каже Лілія Михайлівна, ми не, не знаємо, про що говорить прокуратура. І я, наприклад, можу теж сказати,
Ну, прокуратура заявляла про якісь сто тридцять тисяч доларів, які нібито десь там хтось знайшов, але знову ж таки заява була, але...
але так, спочатку було, що це в керівництво, але потім і перший заступник підтвердила, що ні в Ігоря Леонідовича, ні в його
Таке відчуття, ніби він комусь досить сильно таки заважає, і просто на його місце є інша людина.
і тих фактів, яких вона насправді досі ще не оприлюднила. І ми просто гадаємо.
Лілія Михайлівна, це може бути пов'язано із тим, що в самій Генпрокуратурі не все так добре, і ми всі дуже добре знаємо, що там зараз відбуваються певні, да, дії, що десь в когось щось знайшли, теж доводять, і, можливо, таким чином просто відбувається якби переведення уваги суспільства з однієї проблеми на іншу.
Я цілком допускаю, що, власне, така е, передчасна заява, коли ще немає доказів, вона і була спрямована на те, щоб відвернути увагу від інших проблем також. також. Але, е, зважаючи на будь-які політичні аспекти, які можуть стосуватися, чому ця заява була такою гучною, е, я все одно хочу підкреслити, якщо були хоч найменші зловживання в системі зовнішнього незалежного оцінювання, для нас кардинально важливо виявити ці зловживання і поставити запобіжники проти таких зловживань. Тому що зовнішнє незалежне оцінювання сьогодні це такий, це, це той механізм, який, по-перше, з одного боку є запобіжником для зловживань при вступі до вищих навчальних закладів. Той механізм, якому довіряють люди. Не так багато є сьогодні е, якихось механізмів, конкретних е, функцій, яким довіряють пересічні громадяни. І ще одне, ми зовнішнє незалежне оцінювання сьогодні спрямовуємо на оцінку якості освіти в країні, тому що ми його хочемо розповсюдити на всіх випускників і бачити, е, яким чином працюють наші школи. Тому не можна допустити, щоб ця довіра до зовнішнього незалежного оцінювання була підірвана через недобросовісність когось із працівників або неправильні процедури, які не можуть забезпечити захисту даних. Тому е, Ще раз е, вважаю, що ми повинні зробити головний висновок з, з, з цієї історії такий. Якщо хтось винен, він має бути виявлений і покараний. А якщо виявиться, що це взагалі мильна булька, я теж таке допускаю, то нам потрібно переглянути ще раз забезпечення Українського центру оцінювання якості освіти, який там дуже давно не оновлювалася техніка, а їм потрібна дуже вагома технічна база. Оновлення програмного забезпечення, сучасного захисту баз даних, а також оплати праці працівників цього Українського центру оцінювання якості освіти. Адже це унікальні фахівці. От зараз, коли говорять про те, що можуть бути в результаті цієї історії звільнені цілими командами люди з Українського центру оцінювання якості освіти, я би дуже застерегла представників влади перед такими кроками. Зрозуміло, що якщо буде доведене зловживання, так і недобросовісність когось з е, працівників, хто міг таке робити, така людина має бути покарана. Але це не означає, що з нею має бути покарана вся команда. Тому що, повірте мені, це унікальні
Ну, тут вона дійсно, мені здається, права. Не варто карати всіх.
для е, наших людей систему. Чому важливо? Тому що від її справедливості залежить подальша доля людини. Поступить вона на омріяну спеціальність чи ні. І е, тому з цієї точки зору результати зовнішнього незалежного оцінювання мають велику вагомість для кожного абітурієнта, зокрема.
А ця ситуація, яка склалася, вона якось може вплинути теоретично на е, загальні результати З Н О?
Звичайно, що ні, якщо нам говорять про якийсь десяток змінених результатів, навіть якщо вони є, це точково, і це в жодному випадку не міняє загальних підходів, які були застосовані при е, цьогорічному зовнішньому незалежному оцінюванні.
Як ви думаєте?
Рейтингова шкала оцінювання складається для ста п'ятдесяти тисяч абітурієнтів з предмету, ну такого великого, наприклад, як українська мова, навіть не сто п'ятдесят, а двісті п'ятдесят тисяч з української мови та літератури.
Давайте ми закінчимо.
І заміна десяти е, результатів абсолютно не вплине, абсолютно не вплине на загальну ситуацію, хто як здав зовнішнє незалежне оцінювання в п'ятнадцятому році.
Тобто десять вони нічого. Продовжимо цю тему буквально за пару хвилин. Ми мусимо перерватися на рекламну паузу. Е, і після неї ми обов'язково до цього повернемося.